Панове, це піздець. Зі слів клієнта, він віддавав якомусь майстру, щоб зробити Blackstone Wash на клинку. Blackstone Wash – це травлення, означає, що знімається якийсь певний шар металу. Ще була додаткова проблема: є якийсь такий неприємний паразитний звук і опір під час відкривання та закривання клинка. Я сказав, що майстер не захистив повністю місце, де має ходити кулька детенту і підшипники. На що клієнт відповів, що я розбирав ножа і там все захищено. Розібравши ножа, я побачив ось таку картину, що майстер навіть не постарався якісно закрити ті місця, де потрібно. Подивіться, як він просто навалив там більше всього якоїсь фарби, навіть не закруглив ніякі краї, нічого. І саме головне, що лінія, де має ходити кулька детанту, вона була не закрита. Панове, потрібно ходити до правильних перевірених майстрів або з великим прикладом робіт до після, там де показується, що було і що зробили. Місце під кульку детанту, напевно, я буду шліфувати, щоб ніж ходив хоч якось плавно, тому що майстер з ручками з одного місця зробив таку жахливу річ. Нагадаю, що людина віддавала майстру, щоб зробити Black Stone Wash. Дивимось, зализано ось тут, зализано ось тут і зализано ось тут. Для чого це? Так само з другої сторони. Так само в цьому місці і в цьому пошкоджене покриття. Результат роботи з цим ножем – це доволі багато часу витрачені на шліфування місця, саме от де ходить кулька детенту, тому що там специфічна конструкція і любим швидким методом це гарно і якісно зробити не вийде. Якщо уважно придивитися, то навіть не видно ніякого місця, де була поліровка. Клинок тепер працює плавно і без ніяких лишніх шумів. Заточив я його з полірованою ріжучою кромкою, підводи вийшли гарні, рівномірні, блискучі. Єдина проблема, що фальш зведений криво, одна грань його виходить чітко на вістря, інша грань виходить до, ближче до ріжучої кромки, і тим самим трикутник вістря трішечки зміщений на одну сторону. Я вирішив не знімати багато лишнього металу, тому що потім поступово під час декількох заточок це пошкодження можна нівелювати і тим самим вже буде виглядати дуже добре. Ніж заточений на дев'ятнадцять градусів на сторону, різ доволі м'який. Звичайно, що зведення в нього не дуже тонке, але для свого, для свого зведення він ріже дуже добре.